Вітаю вас, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами створимо зображення з готових геометричних фігур. І створимо ми це зображення за допомогою графічного редактора Paint. Але для початку давайте пригадаємо, які бувають геометричні фігури. Квадрат, коло, овал, прямокутник, трикутник, прямокутний трикутник. Тепер давайте з вами повторимо правила роботи за комп'ютером. Коли ви сидите за комп'ютером, шийка має бути прямою. Центр монітора має бути на рівні очей. Клавіатура на рівні ліктів. Спинка кресла має підтримувати нижню частину хребта. Стегна паралельні, а гомілки перпендикулярні підлозі. Використовуйте підставку для ніг, а якщо підставки нема, то стопи мають стояти прямо на підлозі. Що ж, на сьогоднішньому уроці нам треба буде намалювати отаку золоту рибку. Зараз я вам покажу і розкажу, як це зробити. Ось ми з вами опиняємося у графічному редакторі Paint. Пригадуйте, ми вже працювали на минулому році в ньому. Ми будемо використовувати такі інструменти: геометричні фігури, заливку та палітру кольорів. Саме з цих інструментів ми і створимо нашу картинку. Тулуб рибки ми намалюємо за допомогою овала, виберемо помаранчевий колір і розташуємо її приблизно в центрі малюнка. Тепер намалюємо верхній плавник. Візьмемо трикутник, колір у нас лишається таким же, і починаємо його малювати. Тут уже, як ви захочете, за розміром можете його зробити. І відразу перемістіть його в те місце, де він має бути на рибці. Так, плавник ми намалювали. Тепер з такого ж саме трикутничка ми з вами малюємо хвостик.
Але бачите, хвостик трішки у нас не так, як треба, стирчить. Тому ми скористаємося з вами інструментом поворот. Правою кнопкою мишки викличемо меню і будемо повертати хвостик направо чи наліво до тих пір, поки він не стане в ту позицію, яка нам потрібна. Все, у нас є тулуб, верхній плавник, хвостик, а нижній плавник ми будемо малювати за допомогою прямокутного трикутничка. Отак його розташуйте, за необхідності можете трішечки перемістити його або повернути, якщо треба буде. Тепер нам треба намалювати губки нашій рибці. Губки ми намалюємо за допомогою фігури сердечка, беремо рожевий колір, намалюємо таке сердечко, і нам теж його треба буде повернути. Ось отак от ми зробили губки, і нам лишилось намалювати око. Ми знову беремо інструмент овал, вибираємо такий темно-блакитний колір, малюємо око. А тепер нам треба всередині намалювати зіницю. Ми візьмемо чорний колір і намалюємо ще один овал. Це буде наша така зіниця. А тепер всередині цієї зіниці ми намалюємо ще малюсінький овал, потім ви побачите навіщо. Так, макет рибки у нас готовий. Ми беремо заливку, спочатку помаранчевий колір і по черзі заливаємо всі частини тіла нашої рибки. Тепер змінюємо колір заливки на рожевий. Так, губки готові. І зіницю заливаємо чорним кольором, а бачите, всередині у нас як блискітка, так, на оці, як очі блищать у рибки. Вийшло так. Тепер давайте намалюємо рибці друзів, щоб їй не було так нудно одній в морі. Ми намалюємо їй дві морських зірки. Жовтим кольором обрали інструмент зірками. Тепер жовту заливку беремо і зафарбовуємо наших зірочок. І нам з вами лишилося Зробити саме море, в якому плаває рибка. Обираємо ніжно-блакитний колір і все, наш малюнок готовий, наша рибка плаває у морі, і у неї навіть є дві подруги, так, дві морських зірочки. Що ж, дітки, будь ласка, намалюйте такий малюнок, спробуйте. І коли ви його намалюєте, попросіть, щоб дорослі сфотографували екранчик ваш і надішліть мені малюнок, фото малюнка до Classroom. Я буду з нетерпінням чекати. Дякую вам за увагу. Бажаю успіху у виконанні роботи. До побачення!